Нелегке завдання я перед собою поставив лаконічно та доступно викласти все те, що мається на увазі під поняттями самоорганізації та самосвідомість. Проте мною тут рухає скоріше необхідність даного приводу проговорити це. Людина не народжується в цей світ з об'ємом знань людства, їй предстоїть самій стати на цей шлях і осягнути їх, не тільки через власний досвід, а й через колективний, який вона зможе черпати з історії. Особливо варто надати увагу практичній діяльності. Самоорганізація, на мою думку, нерозривно пов'язана з самоусвідомленням. Лише усвідомленні себе як суб'єкта з певним набором характеристик найбільш доцільно буде проявляти себе в практичній самоорганізації. Для чого потрібна ця самоорганізація? Питання, відповідь якого вже лежить на поверхні. Тільки у практичній діяльності людина зможе найбільше отримати відповідь на те, хто вона є і що їй робити. Користуючись тезою з рекламного банера, ми тут, щоб жити. Проте життя не вимірюється лише пасивним спогляданням, це не можна назвати життям. Життя – це активна усвідомлена участь, тоді як і життя не вимірюється примітивно лише національними орієнтирами. Треба поглянути глибше до соціального положення. Досліджуючи суспільство, відмітивши його наявні протиріччя, ви необхідно прийдете до того, що вам потрібен буде метод, той інструмент, який найбільш доцільно все розставить на свої місця. Користуючись висловом Сартра, що марксизм – це просто адекватне розуміння логіки капіталізму. І все ж таки, це задача з нелегких, вам буде належати очистити цей інструмент від пилу догматизму та спекуляцій і застосувати його повною мірою, що можливо зробити лише за рахунок навчання. Тут неодмінно можна нарватися на критику проти, що цей інструмент є застарілий і все ж нині по-іншому. І хоча це не підтверджується дійсністю, але в такому випадку ці молитви, якби милозвучно вони не звучали, не пропонують нічого взамін. Найкращим аргументом для вас буде, застосувавши правило, наскільки вам не байдуже життя власне і тих, хто вас оточує, і чи бажаєте ви їм того ж. Ідучи цим шляхом, ви неминуче можете натрапити на безпомічність та апатію, а саме поринаючись в мантри того, що ви зовсім не будете розуміти, що робити. І це так, бо ніякого плану немає, вам належить самим розробити цей план, виробити тактику та стратегію, інакший шлях веде просто до виживання. Згадайте формулу, практична діяльність найбільш доцільно вкаже вам, що ви є і що вам робити, вирішуючи соціальні завдання в силу своїх можливостей, а можливості не закінчаться тим, чого ви не можете зробити, а спробуй зробити хоча б щось. Якщо вам здається, що можливостей немає, то задавайтесь питанням, що вас очікує далі при подальшому існуванні в цьому статусі кво, в якому ви опинилися не добровільно, але продовжуєте його підтримувати з абсолютно альтруїстичною добровільністю, де результатом буде лише трагедія. Пусті віри та надії лише ваш нереалізований потенціал. Фортуна є приємним бонусом, але ні в якому випадку не повинна бути як самоціль. І отже, самоусвідомлення для чого? Самоорганізація для чого і з ким? Немає сенсу чекати позитивного результату, якого може і не статися, проте відсутність спроби точно не призведе до цього позитивного результату. І за великим обсягом протестного самовиправдання, розрізавши мечем та захистивши себе щитом спроби, ви опиняєтесь найбільш на стадії гідного життя, а не жалюгідного існування.